Генерала! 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 Всім добрий вечір! Добрий вечір! Шановні рівняни, в шістнадцятій годині
Ви можете вийти сюди?
можу, отак.
Вище станьте.
Давайте, щоб вас бачили.
Отак.
Тому що сьогодні не вийшли.
Ще раз добрий вечір, шановні рівняни.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Всім мене чутно.
Да. А є рупорт, нема рупорта?
Я без рупора. Сьогодні в шістнадцятій годині дня на прохання голови новообраного Рівненської обласної ради були зібрані на президію цієї ради, обраної вами, нової ради, законної ради, не опротестованої прокурором області. Зібралися всі силовики, а також вибрані вами депутати. Сьогодні на протязі двох годин відбулася розмова про ту ситуацію, яка склалася на Рівненщині і та, яка в Києві. В результаті цієї розмови всі силовики, які були присутні там, заявили про те, що вони з громадою Рівна, вони з громадою всього українського народу. Про те, що докладуть всіх зусиль, щоб кривавої трагедії, яка б сталася в Києві, не повторилася нашому Рівненському краї. Після цього було складене і підписане звернення головою, законним обраною і всіма силовиками. Там були присутні представники всіх політичних партій. До речі, відрекомендую, що, вибачте, не сказав, я заступник командувача по роботі з особовим складом. Звати мене Володимир, фамілія моя Яцентюк, обличчя не ховаю, тому що так як ви рівнянин, маю троє дітей, діти мої ходять в школу разом з вашими родинами, дружина також працює в Рівному. Далі, на прохання голови, представників всіх політичних партій, ми були запрошені.